Друзі, я рада вітати вас на каналі West Needle. Мене звати Людмила. Сьогодні в мене вже, чесно кажучи, ніч з неділі на понеділок. І я от вирішила, що я не хочу вас в понеділок лишати без моєї компанії. Тому зібрала все, що я тут робила протягом тижня, і зараз вам все це покажу, і ми про це поговоримо. Справа в тому, що тиждень в мене був дуже емоційний, дуже насичений, і якось <laughs> мене не вистачило на те, щоб ще знімати включення для влога. Тому зробимо ось так. А на наступному тижні я обіцяю виправитися. Ну, з чого почнемо? Я думаю, що з завершеної роботи, тим паче, що на ній якраз минулий влог я завершувала. Я вам розповідала про те, що хочу вишити дуже гарний сюжет, сюжет, про який я давно-давно мріяла. Це старенький Mill Hill, набір мені взагалі ніде не попадався. Я так розумію, що він давно знятий з виробництва. І я собі просто мріяла, що я якось зберусь із силами, придбаю необхідні матеріали і вишию це все. Але ви знаєте, для мене це завжди так тяжко. От, дівчата, не люблю оці от збирання матеріалів. Я люблю так, купив набір, відкрив набір, почав набір. Все легко, все просто, нічого не треба робити, якісь зайві оці от рухи. А тут, звичайно, і подивитися схему, перевірити, який бісер є, потім ще шукати гудзики. Ну, для мене це завжди дуже напряжно. Але тут в мене був настрій, то я дійсно перевірила бісер, виявилось, що в мене майже весь бісер був необхідний в наявності. Той, якого не було, декілька номерів, я їх просто замінила на бісер, який от, ну, за моїм смаком він підходить. Це рожевий і от такий червоний. От. Гудзики замовила оці от братчики в української майстрині, а оця от квіточка в мене була, це від Mill Hill.
Я вам розповідала про те, що я планувала цей букет відшити на льоні. Розпочала, дівчата, розпочала вишивати на тканині з оцього рожевого елемента, з цієї квіточки. І так мені не сподобалось, так в мене воно погано лягало. Бісер просто якийсь в різні боки дивився, лягав жахливо. У мене аж настрій зіпсувався, я написала своїм подругам, попросила поради, що взагалі робити. Я була якась така розгублена. Мені дівчата написали, щоб я нічого не вигадувала і брала папір. Ну, в мене папір був. Я якось так вирішила, що беру папір, окей. І що ви думаєте, все пішло прекрасно. Я зараз дивлюся на вишиту роботу, і я, чесно кажучи, навіть не можу собі відповісти на питання, чому я спочатку думала вишивати на тканині. Бо от чим більше я вишиваю Мілл Хілла, тим більше я розумію, що мені подобається варіант на папері. Не потрібні мені ці заміни на тканину. Мені подобається, як це виглядає на такій основі, на перфорованому папері. Для мене це дуже, дуже цікаво. Ну, мене все влаштовує. Тому дуже дивно, що я спочатку думала про тканину, і класно, що вийшло так, що в результаті в мене це на папері. Мені результат шалено подобається. Робота причудова. Тут дуже-дуже цікаві кольори бісеру. Вони так класно поєднуються один з одним. Всі ці квіточки, вони дуже-дуже симпатичні. Зараз спробую відзняти для вас макро. Зверніть увагу на екран. Дуже сподіваюся, що зможу вам передати, як сяє цей бісер, як гарно він виглядає. Хоча це завжди дуже складно впіймати на камеру, але так хочеться. Тому що ви ж знаєте, що Мілл Хілл – це ж от краса бісеру, в першу чергу. Основна родзинка, скажімо так. Тут хрестиком вишивається зовсім небагато. Не знаю, мені здається, що сюжет простенький, такий він лаконічний, в принципі. Але от я реально, я була в нього давно закохана, і я дуже-дуже <laughs> задоволена тим, що нарешті я виконала свою мрію, відшила цей сюжет і просто закрила цей гештальт. В мене є певне бачення, я собі навіть уявляю, яку рамочку я б хотіла придбати. І в ідеалі я цей сюжет бачу в композиції, ось планую цю стіну біля мого рукодільного куточка прикрасити різними роботами, зробити такий колаж. І ось цей сюжет бачу я тут. Ну, треба буде мені тепер зібратися з думками і купити рамку. Купити рамку, тоді зможу все це оформити і вже, як тільки це зроблю, то, звичайно, теж вам покажу, як воно буде виглядати в оформленому вигляді. Що я вам скажу, дівчата, якщо є якісь сюжети, про які ви мрієте, їх треба вишивати обов'язково, тому що це такі приємні емоції. Ну, я то думаю, що ви мене прекрасно розумієте, так? Бо всі ми з вами однакові в цій вишивці. Так, покажу вам абсолютно незаплановану роботу, яку, я думаю, більшість з вас вже впізнає, тому що про неї в мене вже вийшло відео. Ось такий чудовий набір від компанії Повітруля. Набір з моїм рідним улюбленим містом, це Львів. Цей наборчик від виробника я отримала на огляд. І коли я розпочала роботу над відео, розпочала зйомку, я зрозуміла, що для мене просто відкрити набір, показати вам матеріали – це, ну, недороблена робота, <laughs> це не надто інформативно. Я про це також згадувала в тому відеоогляді. Я вирішила, що план не план, а вже якщо я взяла на огляд, то треба роботу розпочати, тому що в процесі вишивки можна реально зробити вже якісь висновки. Як пророблена схема, як матеріали, якої вони якості, наскільки вони подобаються чи ні. Тому я якось незаплановано розпочала вишивку цього сюжета. І, чесно кажучи, я отримала шалену насолоду. Я навіть не очікувала. 14-й каунт – це для мене відпочивалочка. Я не знаю, хто як, а я люблю вишивати на звичайній аїді 14-го каунту. Це так просто. <laughs> Хрестики виходять гарненькі. Ну, коротше кажучи, я із задоволенням повишивала цей сюжет.
Розповідала детально свої враження про набір у відеоогляді. Якщо ви не бачили, то подивіться, але загалом можу сказати, що для мене це просто стало відкриттям, бо ниточками Пері я до цього не вишивала, і мені вони дуже сподобалися. І Аїда тут, виявляється, мені виробник написав, що це українське виробництво. Слухайте, прекрасна тканина. Просто гордість бере, що наше виробництво, ну, таке класне. Мені дуже все сподобалося. І загалом цей сюжет, якось він мені так припав до серця, дівчатка. Я навіть думаю, що я не хочу його відкладати кудись. Бо я думала, що, може, розпочну, покажу вам, потім вже відкладу. Ну, бо дійсно, якось я будувала певні <laughs> вишивальні плани, а ця робота, вона велика, вона якось трошки не вписується. Але я от думаю, що я, напевно, просто цю роботу доєднаю до моєї вишивальної рулетки, і нехай вона також приймає участь в ротації, тому що, ну, я отримала насолоду від цього фрагменту, і мені хочеться продовжити. Я, чесно кажучи, от прям, знаєте, я не навишивалася цього дизайну, мені хочеться ще. От, тому, так, я сподіваюся, що вам також цей дизайн подобається. Я сподіваюся, що вас він зацікавив, і вам буде також цікаво продовжувати дивитися мій відшив. Тож, ось такий сюжетик теж займав мене на цьому тижні. Дуже приємний. Семплер. Давайте згадаємо мій прекрасний, мій улюблений семплер від Hands. Робота, яку я вишиваю щоп'ятниці. Ви знаєте, на минулому тижні я чомусь взагалі, чи на позаминулому, коротше, я забула вам його навіть показати. А справа в тому, що в мене тоді якось я його дуже мало повишивала, я була собою незадоволена, але в цю п'ятницю я трошки взялась за себе і виконала те, що я і запланувала. А саме я дошила оці от верхні квіти і я відшила рамочку. Далі тут потрібно буде вишити отакі от квіточки, треба буде вишити знизу також. Стосовно вірша, який йде в рамочці, я все ще маю сумніви.
Ви знаєте, от мені здається, що я ще не знайшла для себе все ж таки ті слова, які я хочу бачити конкретно на цій роботі. Маю такий намір, що треба мені буде сходити в книжковий і подивитися якусь поезію, можливо, щось із сучасного. Щось треба почитати. Щось треба почитати, щось треба подумати, тому що, ну от, поки що я не планую заповнювати рамку, я планую працювати знизу, вишивати квіточки і потім з боків також відшивати рамку та елементи. <clears throat> Покажу вам трошки поближче. Робота чудова, мілкий каунт, вишивка в одну шовкову ниточку. Мені таке дуже подобається. Виходить гарно, не перестаю про це говорити. Тканина, дівчата в мене інколи питають, що це за тканина така. Дівчата, це просте фарбування вдома за допомогою чаю та кави. Ну от зараз я, до речі, бачу, що погано передається колір тканини. Ось так, мені здається, що краще. Коротше, такі от квіти тут у мене. І ось така от рамочка простенька. Мені дуже цікаво, чи я дошию цей семплер до кінця року. Я намагалася якось плюс-мінус підрахувати. Ну, що вам сказати, всі мої прорахунки кажуть про те, що, знаєте, 50 на 50 шанс є, але все, як завжди, буде дуже сильно залежати від того, наскільки активно я буду вишивати. Тож, я вирішила, що буде, як буде. Я собі не хочу ставити ніяких зобов'язань з цією роботою. Я наразі взагалі, в принципі, я собі плани будую, але я їх, бачите, роблю такими досить розмитими, такими, щоб лишалась оця от творчість, лишати собі можливість і час для якихось незапланованих процесів, тому що коли я починаю ставити собі обмеження, обов'язкові якісь норми, то у мене просто пропадає натхнення. Мені тоді не хочеться вишивати взагалі.
Так, і я повернулася, звичайно ж, до рулетки. Я її покрутила, і в мене рулетка обрала Mirabilia. На цьому тижні я вишила, ну, трошки більше 1000 стібків. Норма в мене 3000. От, тож, подивимося наступного тижня, чи я закрию цю норму, чи не закрию. В принципі, думаю, що хочу активно повишивати цей сюжет. Він мені дуже-дуже подобається, і мені хочеться відшити якомога більший фрагмент, щоб оцінити, як це все ж таки виглядає на тканині, яку я обрала, тому що колір дуже такий насичений, дуже сміливий. От, і, ну, поки вишито стільки, скільки вишито, ну, зовсім небагато, робота на початковій такій стадії. Окрім того, що кольори виглядають гарно, ну, більше я оцінити не можу. Мені подобається, як воно виглядає, оці от кольори ниточок на тлі цієї тканини, але все ж таки хочеться бачити більший фрагмент, більшу зашивку, тоді якось воно змалюється краще. Вишивається сюжет дуже-дуже приємно і, в принципі, легко. Якби не ця тканина, то це можна було б такою відпочивалочкою назвати, тому що тут також величезні зашивки одним кольором, але кольори насичені, такі яскраві, і ними дуже приємно працювати. Але тканина не проста в роботі, до неї потрібно звикнути, тому що колір насичений, колір досить темний. І ще й оцей люрекс, оцей блиск, він б'є в очі, і, ну, потрібно звикнути. Я по-іншому навіть не можу сказати. На початках, коли робиш перші стібки, таке враження, що ти навіть не бачиш, не зовсім розумієш, чи туди ти тицяєш тою голкою. Але потім якось звикаєш до тканини, і все йде просто чудово. От. До речі, я хочу поділитися враженнями. Я ж оце на цій роботі вишиваю якраз таки вперше на снапах Калін. І ви знаєте, вони дійсно дуже класні. Вони чудово тримають натяжку. Вони мені сподобались набагато більше, ніж американський Q-Snap.
Я дуже здивована, дуже здивована, тому що, ну, я була так досить скептично налаштована, тому що, ну, здавалося б, Q-Snap, американська компанія, ніби мало би бути гарна якість, але на тих мене натяжка, ну, не влаштовувала. В якому плані? Там завжди потрібно було щось підкладати, інакше, ну, натяжка дуже швидко втрачалася і таке. А тут все класно. Все класно, все тримається і, ну, мені, правда, дуже подобається. От такі от справи. Ну що, це все. Правильно? Ніби все, що я навишивала, загалом непогано. Приділила час семплеру, завершила Mill Hill, плюс одна вишита робота. Незаплановано повишивала Львів. Ну і час для Мірабільки також знайшовся. Звичайно, завжди хочеться більше. Взагалі, знаєте, в ідеалі кожного тижня просто Gold Dimensions вишити і вам показувати. Але будемо з вами реалістичними. Це також непогані результати. Якщо враховувати, що на вишивку я витратила дуже-дуже мало часу на цьому тижні, то насправді результати прекрасні. Сподіваюся, що наступного тижня я якось буду активніше вишивати. Мені хочеться закрити норму на Mirabilia, мені хочеться крутити рулетку далі. Ой, а там в нас вже перше число на носі, а перше число – це старт. Я ще не вирішила, що я буду стартувати. Хто не знає, чому старт, я приймаю участь в спільному проєкті «Рік стартів». Кожного місяця, на початку місяця, ми маємо розпочати якусь роботу. Ось. У мене взагалі були ідеї там розпочинати деякі семплери, але я поки що вирішила стримати свої апетити і взяти, напевно, щось поменше. Але побачимо, як воно там буде. Ну, ви обов'язково побачите, що я там оберу.
Що ще? Із вражень за цей тиждень основне враження було стосовно того, що я змінила зачіску. Ви вже це бачили, в мене було дуже довге волосся. От, і я якось зібралася все ж таки з силами <laughs> і виконала своє бажання. Я так екстремально змінила зачіску, підстригла каре і тепер просто щаслива, неймовірно. Мені дуже подобається результат. Це той випадок, коли, знаєте, ну от прям задоволена на 100%. І вам також хочу подякувати, тому що отримувала на цей рахунок компліменти, і мені було дуже-дуже приємно. Тож, дякую, дякую, дякую вам за підтримку, дякую за такі приємні слова. Я це дуже-дуже ціную. Ось. Планую вийти в прямий етер, можливо, навіть на тижні. Я, як тільки зберуся з думками і вирішу, в який день це таки станеться, я обов'язково про це напишу і в Інстаграм, і на Ютуб запланую. Тому обов'язково підписуйтеся, дівчата, щоб не пропустити. Тому що я дійсно зрозуміла, що мені формату прямих етерів дуже не вистачає. Мені хочеться разом з вами такого живого спілкування. Можливо, щось повишиваємо разом, щось обговоримо. Ну, я думаю, що знайдемо з вами про що поговорити. Ось. Ось такі от плани, про все вам розповіла. На цьому буду завершувати відео. Я дуже чекаю на ваші коментарі. Дуже прошу вас знайти кілька хвилин, написати мені, як у вас справи, що ви там вишиваєте, які у вас враження стосовно того, що я вам показала. Дівчатка, зворотній зв'язок, він для мене дуже-дуже важливий, тому що я знімаю в першу чергу для спілкування з вами. Тож я з нетерпінням чекатиму на ваші коментарі, я їх дуже люблю і на всі обов'язково відповідаю. Також запрошую вас підписуватися на мій канал. Тут вас чекає ще багато цікавого. Я для цього буду дуже-дуже старатися. Ось. Підтримуйте мене також вподобайками. І, друзі мої, до наступних зустрічей у відео та у прямих етерах. Сподіваюся на це. Всім па-па!